Вітання! А сьогодні б я хотіла розказати про свою ось колекцію Відьмака. Поки що з 2, 4, 6, 8 книг. Так, Сапковський там щось написав і видає нову, останню дев'яту книгу. Розуміємо, чого, ну, як то кажуть, самі знаємо, де в світі последних событий Анджею, то, по ідеї, фігня. Анджею не вигоріло, Анджею не вигоріло. Серіал від Нетфлікса я дивитися і не збирала, ну, не збирала, ну, так та да, збиралася, але потім, подивившись всі ті огляди і порівняння з першоджерелом, з книгами, подумала, та ну його нафіг, та ну його треба. Тому сьогодні лише про книги розмовлятимемо. Ось у мене в Україні в нас то КСД видавав, дякувати Богу, що вони хоча б до цього допетрили, дійшли. Коли вони там мою першу книгу видали, в 17-му році, вчасно, вчасно, враховуючи, що під кінець 90-х, ось «Останнє бажання» збірка вийшла під кінець 90-х, то в 17-му році, через 20 років, саме той час, коли треба видавати. Так що вовремя дійшли. Ну, слава Богу, КСД то видало. Перекладач у нас Легеза. Сподіваюсь, що цю дев'яту книгу віддадуть теж Легезі, бо, ну, приємний досвід з одним перекладачем на всю серію в нас вже був. Це Гаррі Поттер. Потім, ну, КСД такі попідглядали за Абаба-Галамагою, ну і теж взяли на всю серію одного Сергія Легезу. Так що, в принципі, сподіваюсь, вони цю традицію продовжать і запросять Легезу. Хоча, чесно, не дуже слідкувала, що він там робив після 24.02, чесно, не пробувала, не цікавилась, ну, сподіватимемось, що він не зашкварився. Так ось, у мене від КСД, ну, всі обкладинки то його з ігор, ну, ігри, ну, взагалі мене, ну, не цікавлять. Я не геймер, ну, не мій жанр, не моя тема, тому, ну, мені то не заходить, тому я що, просто в них не граю. А як кому нравиться, то хай грають, мені байдуже, чесно. В принципі, мені серія нравиться. Як на мене, найслабіша книга це ось перша та... Це третя, так, не падайте. Це перша та восьма книга. Як на мене, ну, на мою особисту думку, це найперша книга найслабіша і остання, вот эта, що сезон гроз. Ну, це, вважайте, ну, Це навіть не з основного сюжету, навіть це не початок, навіть як перша, ну, перше необхідне, щоб, ну, трошечки вникнути в тему, вникнути в суть, хто така Ненеке, то його, ну, і Ненеке і так далі. Хто такий сам відьмак, його перша історія, хто такий Любисток тощо. Ну, це необхідно, ну, ця серія необхідна, щоб просто вникнути в суть, це пролог. А це, ну, типа, ну, вбоквел. Тобто це, ну, не сіквел, це вбоквел. Тому, ну, як на мене, ну, найслабша це вот эта книга, перша збірка «Останнє бажання» та найостання. Це, ну, для розуміння всієї серії, ну, необхідності. Все, що нам було треба, ну, в попередніх сімох книгах нам все розказали, все показали. І дивіться, ось є, наприклад, перші дві книги з серії про відьмака та відьмачку, це «Останнє бажання» та «Меч призначення». Ось так от «Меч призначення» мені зайшов, не знаю чого, але зайшов в рази більше, аніж то його «Останнє бажання». Гадки не маю чого. Хоча що це, що це збірки, але друга збірка мені зайшла в рази більше. Ну, в принципі, ну, навіть враховуючи, що я не геймерка і, ну, не бажаю, как би, нею ставати, обкладинки виглядають, в принципі, непогано. Ну і чого взяли то його саме обкладинки, обкладинки зробили з ігор, там кадри, не знаю, що там з ігор взяли, ну, зробили ігри обкладинки, ну, розумію, чого, ну, щоб і геймерів, які не читали перше джерело, залучити. І, до речі, щодо обкладинок, пам'ятаю, коли тільки вот это виходили, коли тільки виходили переклади від КСД, і я виловлювала, то конкретно сьома книга, де у нас є Ціріла, де у нас є Цірі. Восьма книга, де в нас Ціріли немає. Просто порівняйте. Розумієте, так? Є Ціріла, немає Ціріли. Є Ціріла, немає Ціріла. У Володарці озера є Ціріла, у <laughs> сезоні гроз немає Ціріли. Розуміємо, чого как би наші українські читачі сказали: КСД, а якого біса? А what the fuck? Так що ми розуміємо, чого так. Якби поміняли місцями ось цю і ось цю обкладинку, тобто ось цю обкладинку на цю книжку, а цю обкладинку на цю книжку, було б нормально. Поміняй ці обкладинки місцями, і воно ідеально стане. А так, Ну, вирішили не думати. КСД чогось вирішив не думати. Хоча це, типу, для КСД став, ну, своїм Гаррі Поттером, ну, грубо говоря. То якщо в А-ба-ба-га-ламаги є Джонатан Страус з його Локвудом і Ко та Гаррі Поттером, то, як на мене, на мою особисту думку, то для КСД подібне це Стівен Кінг, ну, конкретно його «Темна вежа», то його, ну і Відьмак з раніше оглянутої серії про Ріццолі і Айлс. Тобто, ну, в кожного видавництва, грубо говоря, є своя серія, яка розпіарена і на якій видавництво как би заробляє гроші. Ну, так що, ребят, КСД, треба було подумати. Ну, а взагалі подивлюся по бажанню, так чи інак, подивлюся, чи поміняли вони обкладинки місцями, чи ні. Просто з цікавості. Не дивилася, бо серія вже є. Просто почекаю трошки часу, поки у Польщі то його видадуть книги, а потім дадуть нашому КСД на перевидання. Ну, не думаю, що видання вот это дев'ятої книги віддадуть якомусь іншому видавництву, а не КСД. Тому, ну, як купуватиму наступну дев'яту книгу, тоді вже і подивлюся. А так, поки що вся серія, ну, крім останньої невиданої книги є, але, ну, куплю, ну, чисто для того, щоб, ну, мати красиву поличку. Чесно, я не проти, ну, я взагалі, ну, не бачу нічого поганого в тому, щоб книга була з красивою обкладинкою. Ну, я навпаки за, ну, тобто це в тебе та річ, яка в тебе роками стоятиме на поличці. Ну, звісно, ну, якесь лайно некрасиве, ну, не хочеться мати в себе, ну, не хочеться мати в себе те лайно, яке в тебе ж буде роками стоять. Хочеться, щоб, ну, обкладинка була красива. Ні, звісно, не сперечаюся. Сам текст теж має бути добрим, ну, гарно, файно перекладеним, мати сенс, ну, сенс то до автора, а переклад то вже до наших. Ну, але, ну, все одно хочеться мати красиву обкладинку, і якщо серія, то щоб вот это корінці були в одному, ну, в одному оформленні, а не як було в КСД, що вони про Ріццолі Айлс, то його зробила, да, ну, трошечки в одній стилістиці корінці, але трошечки, ну, що-то не доробили, не дотягли. Ну, в принципі, я за те, щоб книга була красива. І так, і наповнення важливе, ну, наповнення, звісно, важливіше, але і хочеться красиву обкладинку, бо ця річ в тебе роками стоятиме на поличці. І зрозуміло, що певна функція прикраси буде виконуватися книгами. Тому В принципі, боже, стільки за видання, господі, розмовляла, стільки за обкладинку, вот это і прочее розговаривала, а до сюжету так і не дійшла. Боже, Боже, збав мене. Так от, в принципі, сюжет мені нравится. Именно вот эта перша книга серії, ну, має сенс, але мені не зайшла, ну, по формі подачі, по тому, які саме той во зайшли, увійшли в збірку, які оповідки ввійшли в збірку. Мені не зайшло. Друга вже зайшла. Ну і наступні книги, якраз таки, окрім восьмої, наступні п'ять книг якраз мають цілісний сюжет. І знаєте, це той момент, коли в кінці від plot twist а мені не хотілося ригати. Це той момент, коли я ригаю не підходить. Та-та, я розумію, що Емгир вар Емрейс хотів на власній доньці, на Ціріллі одружитися, а Геральт з Йеннефер здохли, а Ціріла в наш світ перенеслася. Так, спойлер до бозна коли закінченої саги про Відьмака. Та, воно бозна коли закінчилось, а я вирішила тільки зараз дати спойлер. Добрий день. Клас. А Шерлока Голмса коли можна спойлерити? Мені просто цікаво. Мені не для себе, мені для друга. <laughs> Так от, в принципі, навіть від цього plot twist а мені не хотілося ригати. Ні, ні. Та те, що майже всі подохли в ці plot twist и з доньками, батьками і так далі, та воно вже заїжджене, ким тільки було бажання, ну, хто тільки хотів, то вже позаїжджав, але, ну, воно не ригачне, вже спасибо. Вже спасибо, враховуючи, що і як нинішній сінематограф та книговидання продукує, це, ну, не найгірша варіація на тему, не найгірша, бувало і гірше. В принципі, серія книг добра, файна. Рекомендую те, що треба. От серію книг читайте. Гляньте ще польський серіал, от это старезний. Він хоч і за 3 копійки банку пива знятий, але він добрезний, набагато ліпшіший за той дорогезний Netflix. Так що, а на сьогодні у нас поки що все. Дякую за увагу і па-па!